ТЦК – це добро чи зло для України? Ну, давайте роздивимося це питання з двох сторін. Ну, по-перше, ТЦК – це наразі є частина державного механізму, яка визначена для того, щоб організовувати призов наших українців до Збройних сил України, які боронять нашу країну. Тому я вважаю, що ТЦК в цьому вигляді, який є, я вже давно казав, що воно не має так існувати. Тобто тут не має бути взагалі жодних військових, від слова взагалі. Чому? Тому що військові вони мають тільки отримати воїнів, навчити їх, захистити їх і направити в бій. А тут мають бути це робота Кабінету міністрів України і органів місцевого самоврядування. Тому ці вгодовані такі ТЦКшники, їх безумовно на фронт. Але друге питання, що якщо я бачу або чую, що хтось нападає на ТЦК, то хочу сказати, що це напад на військового, це одразу куля в лоб. Маєте розуміти це.